Наприкінці листопада дві тисячі тринадцятого року уряд на чолі з Миколою Азаровим призупинив процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Першими на це рішення відреагувала молодь, зокрема студенти. У ніч із двадцять першого на двадцять друге листопада вони вийшли на вулиці українських міст з гаслами «Україна – це Європа». Маршем молоді люди пройшли і в Тернополі. Так починався Євромайдан, і з тих пір минуло два роки. Згадувати про тодішні події в Тернополі будуть на марші гідності та пам'ятному віче. А пам'ятати є про що, переконані організатори.
Ну, та як дівчинка, ну я не знаю, як її звати, от на Майдані ще зав'язала мені оцю стрічку, от вона вже рветься, чесно кажучи, трохи. З бочки витягнули дро, ну, цей, жаринку, от її припекли, щоб я, ну, щоб вона не розв'язалась, і ще от від того часу я от цю ленточку ношу.
Цьогорічні заходи будуть більш масштабними в порівнянні з тими, які проводили дві тисячі чотирнадцятого, каже Михайло Жирівський. До організації долучилася самооборона Майдану Тернопільщини, Автомайдан, громадська організація «Файне місто», «Пласт» та інші. двадцятого листопада об одинадцятій студенти зберуться біля своїх навчальних закладів, аби гуртом вирушити на Майдан, так як це було два роки тому.
Приблизно по двадцять п'ять процентів від кожного факультету, в основному так ми договорилися з керівництвом. Ті, хто десь далі, ну, навчальні заклади, там педагогічний, ТНЕУ, вони сформують одну спільну колону і нею приходять на театральний майдан. О дванадцятій годині починається віче з гімну України. Ми також встановлюємо революційне піаніно.
На театральному майдані встановлять сцену. Там і відбуватиметься пам'ятне віче. Організатори розповідають, намагатимуться відтворити настрій Євромайдану. Тут помічними стануть плакати з тодішніми гаслами.
На цьому вічі основний наш посил те, що от якби прийшла Революція Гідності, але молодь все ж таки в певній мірі залишилася ще трошки пасивною. Це показує результат виборів нещодавних, що молодь, ну, не сильно там проявила ініціативу і не пішла дуже на вибори.
На віче обіцяють організувати вільний мікрофон. Окрім того, слово дадуть усім молодіжним лідерам, медикам, які рятували людей у Києві. Висловитися зможуть усі, на кому трималася Революція Гідності, зазначають організатори. Не забудуть і про тих, хто сьогодні уже не на барикадах, а в окопах відстоює українську незалежність.
Так, дійсно будемо запрошувати і воїнів АТО, які мають право, повне право висказатися і свою думку з, з того, що сталося під час Революції Гідності і того, що є зараз.
Долучитися до маршу та віче організатори запрошують усіх охочих.